Все буде Україна, буде сонце і весна. Все буде Україна, бо родина в нас міцна. Все буде Україна і калина рясна. Ти у мене єдина, ти у мене одна.
24 серпня українці святкують 34-ту річницю незалежності України, одне із найважливіших державних свят. Цей день став символом довгого шляху боротьби за свободу, гідність і право українського народу жити у власній суверенній державі. Останні роки особливо підкреслили значення цього свята, адже сьогодні незалежність – це не просто поняття, а право на існування, вибір європейського курсу та щоденна боротьба за свободу і мир в Україні.
Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання і чола, схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруїдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи, назад нема нам вороття, берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги?
Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів.
Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили вистояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня.
Живи, Вкраїно, вір у майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради. Хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади.
Живи, країно, квітни величаво, з тобою рідні діти, дочки і сини. Лети, як сокіл, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони.
Живи, Вкраїно, зраду як прощати? Народу голос, він як дзвін живий. Прийшла пора ганебно жах здолати. І ти сьогодні осторонь не стій.
Національним святом, Днем Незалежності,
ми щиро вас вітаємо! Добра, здоров'я і злагоди бажаємо.
Нехай це свято нам наснаги додає.
В майбутнє краща доля стежку прокладе.
З Днем Незалежності України!
Все буде Україна, буде мир у нас добро. Все буде Україна, буде щастя і тепло. Все буде Україна, будеш ти, буду я. Все буде Україна, заквітує земля.